Так, друзі, всім привіт-привіт! Хочу з вами поділитися дуже смачним рецептом літо 2025. Він дуже, знаєте, такий популярний. Це кабачки, шампіньйони у соусі сацебелі. Ну, дуже смачний салат, дуже смачний. Хто вже спробував, той закрив вже не на одну порцію. Погляньте, у мене з порції виходить 4,5 літри. Закривала я у літрові баночки, бо півлітрових у мене вже немає. Дуже мало ми з'їли, тому закривала тільки цьогоріч нові рецепти. Ну, дуже смачний салат. Кому цікаво, залишайтеся зі мною, розкажу, як його робити. Погляньте. Для салату нам знадобиться 500 грамів цибулі та 100 грамів олії для смаження, щоб цибульку разом з морквою також 500 грамів підсмажити. Зараз добавлю 100 грамів олії соняшникової. Ось так. І буду підсмажувати. Протушую я по черзі зразу цибульку золотистою стала, тоді моркву, морква вже така м'якенька, і 3 кілограми кабачків кубиком, ну, маєте, бачите, трошки довгеньким таким, почищених, без серединок. Ось такі кабачки. Зараз висипаємо. Так, кабачки викинули, да, сюди. Тепер 70 грам солі, можна трішки менше, на смак пробуйте. Ну, я зразу не наважила 70, не все викину. Попробую, потім добавлю. І 150 грамів цукру. На вагах все важила. Зараз буду перемішувати все. Так, сіль я викинула всю, бачите? А тепер у мене вже є, ось, бачите, кабачки пустили сок. Тепер можна гарно вимішувати все і вкидати мої гриби, які я вже попередньо, як я вам показувала, вже трішечки від води, від соку їх притушила. Печериці. Кіло 300 у мене печериць. І зараз, як закипить, буде воно у мене кипіти 35 хвилин від моменту закипання. Так перемішуємо. Так, друзі, починає кипіти, бачите? Тоді нам потрібно ще додати баночку сацебелі, соуса такого.
І зараз будемо відраховувати 35 хвилин від закипання. Так, друзі, кипить у мене все це під кришечкою. 100 грам оцту 9% вливаємо і зараз перемішуємо все так гарненько. І ще даємо часнику подавленого і чорний перець за смаком. Як все додали, ще 10 хвилин кипить і в банки. Так, перчику додала, вже все зварила. Салатик у мене пахне дуже-дуже приємно. Баночки готові, буду у літрові баночки накладати. Тарілочка ключ, кришки, все на місці. Отже, приступаємо до закатування.